Зима на носі, тож волиняни завершують городні роботи і готуються до холодів. Хтось вже впорався, хтось ще в процесі. Бо ж постійні вересневі дощі не дають зібрати врожай. Тому людям доводиться чекати сонця, аби земля хоч трохи підсохла.
Бачите, такі два дні погоди, а там знов дощі. Не можна не посіяти, не зібрати толком, нічого не можна.
А багато ви посадили картоплі?
Було тридцять сотих, то ще осталося о, вісім радків.
Врожай картоплі цьогоріч хороший, тож голодними точно не будуть. За зиму дід Богдан також не переживає. Каже, є все необхідне.
А нам все одно. Ліс радом, дрова є. І все. Що ще, картопля є, сало. Заб'ємо свиньон, буде сало. І все, що нам ще треба. Аби був тільки мир.
Цього року волиняни зробили набагато більше закруток та запасів на зиму, бо ж треба не тільки для себе, а й для армії та переселенців.
І собі, і на війну даємо без кінця, допомагаємо, чим можемо. І участь скрізь приймаємо. І волонтерам треба вареники ліпити, ліпимо.
В який льох у волинських селах не зайдеш, всюди консервації на будь-який смак.
Там по краях зака- закатки стоять, можете знімати.
Помідори, перець, огірки, кукурудза, кабачок і багато іншого. Крім того, що цьогоріч усього посадили й зібрали побільше, волиняни думають і про те, як будуть грітися.
Ми палимо дровима і брикетом, то ми вже запаслися. Тут тільки єдине відчуття, щоб хоч зима ця, то есть війна ця минула дітей і чоловіків. А так, щоб ми там за себе там, ні, не переживаємо <laughs> сильно.
Ця зима непередбачувана і грітися газом може вартувати дуже дорого. Найоптимальніший варіант – дрова, але дозволити їх собі можуть не всі. Ось ця бабця сподівається на субсидію. Інакше за свої дві тисячі вісімсот гривень пенсії купити дрів не зможе ніяк.
Якщо не дадуть, то не куплю. Бо за пенсію дров не купиш, сьогодні дуже дорого. Кажуть, що це, ну, кубометр, кубічний метр, більше як тисяча, це м'якої деревини.
Та найголовніше цієї зими, кажуть волиняни, не запаси харчів і не закупівля дрів, а перемога України та мир на нашій землі.
За їдло, то що вже Бог дасть, аби хліб був, картопля вродила, хліб є, яка свиняка в хліві є, то таке. А от за війну, звісно, переживаємо, бо в мене син. Кожна мати за дітей переживає.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Те, що ми вчора їздили на Струмівку.